Мир у ваш дім, хочу з вами таким откровенням поділитися. Кожна людина говорить секта, але і не розуміє, що це таке. Дивіться, секта — це релігійна течія. Це тобто, які вони вже відійшли від навчання Ісусове. А це навчання Ісусове, це тобто Біблія. Взяти оці релігійні оці церкви, які ще перша заповідь Божа теж порушена, тому що якщо ми візьмемо книгу «Вихід», 20 глава, там чітко говориться, які там Божі заповіді, да? Тому то якби перетворилися вони ще в картину галерею, і також інших людей так понаучували. І так само, як Івана Богослова, Апокаліпсис, да, Об'явлення там говориться, да, як Ісус Христос звертається до кожної церкви, да? І говориться, що ти збагатилася за моє ймення, да? Тобто оці картини галереї, да? Там потрібно якось хрестика купити, потрібно там якусь іконку треба купити і так далі. Да? І так людей понаучували, що тепер кожна людина Божу заповідь порушує, і не одну, да? Що вони наче по Біблії що то там читають, але щоб до кінця навчати кожну людину, як жити правильно по Біблії, вони не учать, тому що взяти оці всякі священники, навіть самі вони неправильно трактують Біблію, що і живуть, як хочу, так і живу по своїм похотям. Якщо ми візьмемо, що є такі священники, які після служби або йдуть в рулетки гуляють, або там йдуть випивають, або там і в сім'ях проблеми масштабні, да? Ось оце називається релігійна течія, тому що оце сектантство, оце воно і називається, тому що відійшли від Духа Божого. Вони навіть не чують, що Дух Божий, навіть до кожної церкви там чітко говориться Івана Богослова, що хто чим займається. Перша там церква ідолопоклонство поїдається, оці жертвені оці харчування, да, оці взяти оці випивки, там яйця, кулічі, оці хліба і так далі. Да, наполужива, наполумертва, що духовно наче жива і не духовно не жива, що так наче трактується те, що я казала по Біблії, і так далі. Ось так от, оця вам така ось секта. Хай Бог береже вас і мирного неба вам.